Так, вітаю, друзі, вас на каналі Петрук Агенція. Сьогодні вівторок, гарний день, весна в повітрі чується, і ми продовжуємо вести наш сімейний блог, як живе, чим живе наша Петрук Агенція. Поки я вранці, ось тут будинок наш за стіною, місила хліб, бо у нас закінчився хліб, а я поки печу хліб сама, коли в нас нема робочих. Чую, що щось у мене там гупає за стіною. Думаю, господі, що це вже там таке? Виходжу, а мій коханий уже розвалив, розваяв все, що міг. Махай нашим підписникам вітання і розказуй, що це ти тут наробив.
Будемо робити брудер для малих курчат.
Так, щоб наші підписники чули.
Будемо робити брудер для малих курчат. Це у нас такий курничок тут є, ми тримаємо молодняк птиці. Але завжди в нас виникала проблема, не доходили руки, щоб зробити брудер. Що таке брудер, ви, напевно, всі знаєте. Це там, де підрощуються маленькі курчата. І ось сьогодні рано я проснувся і вирішив цю проблему виправити. Так як тут у мене є з магазину залишилися такі полички, ми будемо їх модернізувати і робити з них, будемо робити з них брудер. Брудер будемо робити ми великий, будемо так казати, як Лего. Звідси він буде на всю ширину. Шириною тут буде метр, довжиною 2,80. Ну, ми будемо його робити так, щоб можна було, якщо менше курчат, перегородити, там, зробити менше, якщо більше, на весь простір. Ну, в общем, в процесі будете бачити, як це все діло буде робитися.
Так, і я продовжу. На 21 лютого ми замовили уже м'ясо яєчних курчат. Ви знаєте, що зараз зимою ми займаємося тільки бройлерами, але йде весна і потрібно вже закуповувати м'ясо яєчку. Тому у нас завжди виникало таке питання, що далі в нас проблем тримати немає. В нас тут дуже класний такий великий курник для дорощування курчат. Але коли літо, це класно, їх можна зразу сюди випускати і все, проблем ніяких немає. Але коли зима ще, коли холодно, тому потрібно зробити брудер для того, щоб цих добових курчаток можна було підрощувати. І ось Олік собі не спав цілу ніч, бо дуже боліла голова і тиск дуже високий піднявся, і <laughs> придумав, що із цих таких бувших у вжитку шаф, які були у нас у магазині, слугували полицями.
Та й надув.
Він придумав тут зробити такий теплий брудер із теплими підлогами, де можна цих курчаток буде підрощувати хоча б там до 2-3 недільного віку. Тому розміри ви почули, Олег сказав, що будуть в нього великі, але він буде намагатися із якихось підручних матеріалів зробити його таким мобільним, не статичним, а мобільним, щоб можна було його використовувати для більшої кількості курчат, для меншої кількості курчат. Зразу хочу сказати і попередити, що нових матеріалів ніяких ми не закупаємо, а використовуємо то, що є. Бо коли будується щось фундаментальне, тоді матеріали закупляються нові. І постійно ж береш більше, і матеріали, які залишаються, тому то, що є, з того будемо ліпити. Це не, скажімо так, не така споруда, яка має бути зроблена з усього нового, з усього там капітального. Тому будете дивитися, будете бачити, що із, ну, скажімо так, із цієї рухляді <laughs> може ще получитися, і щоб вона не валялася, як її можна буде використати. Тому, хто хоче бачити динаміку, як створюється наш брудер для добових курчаток, підпишіться, будь ласка, поставте лайки. Вам будуть приходити сповіщення, що вийшло нове відео на каналі, і ви будете дивитися, що з цього всього у нас получилося. Отак, це буде наше відео початку роботи над проектом. Олег, я тобі бажаю успіхів, я в тебе вірю, я знаю, що ти в мене рукастий чоловік, що ти в мене гарний господар, і ти нарешті це питання вже закриєш.
Пока-пока. Щоб не боліла голова, треба, щоб боліли руки крижі.
Да.
Все.
Все, пока-пока, гарного дня.
Пока-пока.